Чотири мої улюблені вправи, якщо ви не маєте часу ходити в спортивний зал. Вам потрібен стільчик, ви, ваш час. Сідаєте на край стільчика, піднімаєте ноги. тридцять підйомів, тобто п'ятнадцять на одну ніжку, п'ятнадцять на іншу ніжку. Потім робите такі вправи шістнадцять разів, піднімаючи ніжку, тягнете до неї свою руку. Ви це можете робити прямо в офісі. Також вам знадобиться далі стільчик, і ви можете робити дуже такі легкі вправи. Так от нахиляєтесь вниз. Таких через підйом ніг робимо теж шістнадцять вправ. Ви відчуєте одразу, як горить у вас животик. І ще одна моя дуже улюблена вправа і дуже легка, насправді. Просто